У якій ти церкві є два види церква апостольська і язичницька. Апостольська церква, про яку ми читаємо в книзі діянь у Біблії, щоденно переломлює духовний хліб, перебуває в Слові Божому в молитвах і спілкуванні. І Бог, який бачить вірність, докладає Спасенних до такої церкви. Але є язичницька церква. Про неї в Біблії теж написано, це та церква, яка погоджує не Богові, а собі. Вона перебуває в плітках, в осудах, в блуді, у мамоні. Такі церкві не цікаво, куди потраплять душі грішників, адже вони й самі грішники. Бог не докладає душі людей до таких церков, адже там немає спасіння, там немає Бога. Кожен із нас має себе аналізувати, в якій церкві я перебуваю у живій чи мертвій. І навіть якщо ти в живій церкві, то чи живий ти? Твоє служіння відповідає Апостольській церкві. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя одкруваннями з неба і знайти вічне щастя в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю підтримую вас, духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Господь!